Сумний святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Тиша в хаті, свічечка горить. Вся моя родина за столом сидить. На покуті дідух з колосків, що зібрала наприкінці жнив. На столі дванадцять страв смачних, і кутя найголовніша з них. Ой, і перша зірочка зійшла, і сім'я вечерять почала. Помолившись і згадати всіх, тих, кого нема серед живих. На святвечір вдома вся сім'я, а оселя чиста, аж сія. Ждуть Різдва дорослі і малі, щоб приніс Ісусик мир землі.
Хто це стукає в оселю?
Це колядники веселі, із яскравою звіздою та гучною колядою. З Новим роком всіх вітають, господарів величають, зичать добрих урожаїв і здоров'я всім бажають, і достатку у родині, миру, щастя в Україні. Ти колядників зустрічай і гостинців торбу дай, хай святим Різдвом вітають, веселяться та співають.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Різдвяна ніч, врочисто світять зорі, радіє небо, ангели летять. Над нашою землею у просторі святу новину людям всім вістять.
На столі свята вечеря, вся родина за столом, відкриває ангел двері позолоченим крилом, благовісно сповіщає про народження Христа. Хай це свято розквітає, гріє душу доброта, пахне сіном і котей, сяє зірка, сніг скрипить, а колядка над землею білим, з білим янголом летить.
Хай на нашій Україні ниви процвітають, люди українські хай біди не знають. Щоб було багато нас, щоб ми працювали, нашу славну Україну на весь світ підняли. Тому звичаї свої не забуваймо, разом з нами до вертепу нині завітаймо. Колядуємо разом всі, весело співаємо і рожденного Ісуса повік прославляємо.
Дай Боже вам любові і тепла, добра у сім'ї, затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла, різдвяні свята щедрі й веселі.
Ми ж будемо, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
З Новим роком та Різдвом Христовим!